Вітаю вас, шановні глядачі. Мені зараз дуже часто задають питання, що чекає громадян України далі, яка от далі доля, тому що наближається семимильними кроками 18.05, 18 число наближається, я записую це відео 14.05, якщо що. Що буде чекати Україну, ну, у плані громадян, їхніх прав, обов'язків і так далі. Чи все настільки печально буде, чи ні, чи можна буде якось вижити. Я би хотів подивитися на трьох різних колодах карт. На циганській колоді я би хотів подивитися, так, 4 карти. Я би хотів подивитися на гральній слов'янській колоді 3 карти. Я би хотів подивитися, взяти буквально одну карту Таро. Глянути, що буде далі. Так, добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть. Ну, насправді, відчуття не дуже хороші. Я ще минулого року казав, що запасайтеся гречкою, мішками і консервованим тунцем. І пару газових балонів теж не завадить. Але давайте не про це, давайте подивимося, що мені карти показали. Карта вченого, робота з документами, дослідження, інформація. В адвокатів, юристів різного пошиба роботи додасться, значно додасться. Тобто я бачу, що всі захочуть дуже р'яно захищати свої права, ну і це справедливо, тому що ніхто не хоче помирати. Тому от зараз от карта вченого говорить про те, що активізуються от люди різних наукових сфер, які працюють з документами в першу чергу. Карта злодія. Карта злодія – це карта брехні, це карта обману, це карта фінансових втрат дуже сильних. До речі, говорячи про економіку, багато хто з експертів в різних інтернет-платформах говорить про те, що економіка України рухне. Ну, зараз подивимось, ну, схоже, що на те воно може бути схоже, бо карта злодія падає, це карта грабежу дуже сильного. Карта вірності і карта купця. Дальні дороги якісь, нові горизонти. Дивимося на цій колоді. Король піковий, карта ворога, карта агресії, карта ударів, карта атак, провокацій, Нептун – карта сильного чоловіка і король хрестовий – карта сили. Багато чоловічої енергетики. А на таро падає королева кубків. Ну, я скажу так. Печалі вистачає, тому що падає карта ворога, карта злодія, але є і хороші позитивні моменти, так сказати. Ну, я би сказав, що будуть ще йти на якісь поблажки, ще будуть якісь видозміни. Бачу багато чоловічої енергетики, майже всі карти практично випали чоловічі, лише королева кубків – це карта жіночої енергетики випала. Тобто можна зробити висновок, що ситуація стосуватиметься безпосередньо чоловіків, і в першу чергу чоловіків. Буде спротив, буде агресія, буде боротьба, буде розкрадання, буде бідність, буде втрата.
Тобто, от, давайте я буквально ще три карти докину саме на економіку. Що буде з економікою відбуватися, це важливо. Давайте не в контексті громадян, ну, в контексті більше економіки. Ну, це теж стосується громадян. В контексті економіки семірка пікова, карта агресії, карта розорення, карта втрат, туз червовий, карта любові, милосердя, двійка червова, союзи та об'єднання. Ну, з економікою буде тяжче. Ну, звичайно, що треба буде об'єднуватись, треба буде просити допомогу західних партнерів для того, щоб економіка вистояла, тому що зараз всі позакривають свої ФОПи, всі позакривають свої рахунки, ніхто не буде наповнювати казну податками, ну і буде творитися грім зна що. Так що тут таке питання. Хтось писав, що, можливо, ми будемо якось виживати на дотації, які будуть давати Америка, Європа і так далі, на ті всі гранти фінансові, але ж вони призначені для воїнів, а не для простих людей. Тому навряд чи баба Галя з якого-небудь села Верхній Зажопинськ зможе щось звідти отримати для того, щоб пенсію отримати. Я в цьому дуже сильно сумніваюся. Тому я думаю, що з економікою дійсно почне творитися бідося. Про долар я вже і про євро складав прогноз. Я казав, що вони почнуть рости літом. Цей прогноз є в мене на Ютубі, можете його знайти. Так що з економікою потихеньку-потихеньку починається амінь. Якось так. Ну, але карти не є сильно чорними, так що адаптуватися можна до будь-якої ситуації, пережити можна будь-яку ситуацію. Чесно, я думав, що буде більше чорних карт. А так карти показують, що ще не настільки в сильній дупі, так сказати, буде Україна. Ну, скажімо так, адаптуватися і пережити можна буде. Тобто от позитивний момент саме якраз в цьому. Тому адаптовуйтесь, виживайте, хто хоче, кого все влаштовує. Кого не влаштовує, то думайте, як вийти з цієї ситуації. Ну, а так, я картину подивився загальну, да, чорноти хватає, да, якісь моменти такі негативні є. Я думаю, що пенсії і зарплати можуть перестати виплачувати, судячи по семірці піковій і по карті злодія. Я думаю, що затримки, як в 90-х, з зарплатами можуть бути, коли там людям платили люстрами і сервізами. Ну, так що пальчик смоктати великий, хіба що прийдеться, як ведмедям. Ну і плюс, я не знаю, що робити далі простим людям. Прочитайте, можливо, краще книгу «Голодні ігри». Ну, хтось, може, дивився фільм, але в книзі набагато більше цікавих деталей описано, яких у фільмі не адаптували чомусь. Можливо, цензура. Тому почитайте книгу «Голодні ігри». Там дуже цікаво описано життя дістриктів та Капітолія. Я читав цю книгу, класна книга. Тому книга краща за фільм в будь-якому випадку. Почитайте і відкрийте для себе нові горизонти того, що може чекати Україну найближчим часом. Ну і в плані економіки в тому числі. Так що веселі часи настають ще веселіші, ніж були. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам миру, добра, ситого столу і мирного неба. Нехай все буде добре.